Сьогодні перед Харковом стоять два великих виклики, зазначив Ігор Терехов під час зустрічі з представниками фондів, які спрямовують свою роботу на відбудову пошкоджених будинків та допомогу постраждалим після обстрілів. Це електропостачання і підготовка до опалювального періоду. Лише за останні 3 місяці у місті було пошкоджено близько 150 житлових багатоквартирних будинків, десятки лікарень та навчальних закладів, констатував мер. А після масованого удару по критичній інфраструктурі в Харкові досі подають електроенергію по графіку.
22 березня під час потужного обстрілу енергетичної сфери були зруйновані ТЕЦи, були зруйновані трансформаторні підстанції, які заживлюють наше місто. І сьогодні у міста нема генерації електроенергії. Крім цього, після цього обстрілу була зруйнована ТЕЦ-3, яка теж заживлювала місто і виробляла теплопостачання і енергопостачання міста. Тому на сьогодні ми заживлені від інших міст і інших областей України. І сьогодні є великий дефіцит електропостачання у Харків. І сьогодні наше найважливіше завдання – це забезпечення електропостачання і підготовка до наступного опалювального сезону. Це дуже важке завдання, але я впевнений, що разом ми справимося з ним.
Тож Харків уже сьогодні почав працювати з партнерами щодо нових можливостей енергопостачання і забезпечення тепла в оселях взимку, зауважив мер, звертаючись до представників фондів. Харків вистоїть, зробить все можливе, щоб люди почували себе комфортно в місті.
І головну допомогу в цьому, я впевнений, що зіграєте ми разом і зіграєте ви. Коли люди бачать, що йде відбудова, коли відбудовуються житлові масиви, які зруйновані, коли вставляються вікна, які розтрощені з кожним прильотом, то люди все це бачать і люди розуміють, що місто живе і місто буде жити.
За 2 роки співпраці в умовах війни, акцентував Ігор Терехов, завдяки підтримці міжнародних фондів і партнерів вдалося допомогти тисячам сімей харків'ян у рамках відновлення їх житла. Він наголосив, що харків'яни дуже цінують таку допомогу, але і зараз, як ніхто інший, потребують її, враховуючи майже щоденні обстріли міста.
Тому сьогодні я дуже розраховую на вашу допомогу, бо кожний прильот – це Зруйновані будинки, зруйновані вікна, зруйновані дахи, шляхи. Тому дуже потрібно, щоб ми дуже швидко, незважаючи на все, відбудовували і відновлювали житло для харків'ян. Зі свого боку хочу сказати, що ми абсолютно прозоро, чесно, відкрито будемо працювати з кожним фондом, з кожним нашим міжнародним партнером. Зі свого боку ще раз хочу подякувати вам і наголосити, що наша співпраця дуже важлива у такі часи для міста Харкова і в цілому для України.
Під час зустрічі представники організації «Shelter Cluster» та інших міжнародних фондів, які координують роботу з відновлення житла та допомоги харків'янам, також поділились з очільником міста своїми планами та пропозиціями щодо подальшої підтримки Харкова. В свою чергу Ігор Терехов зауважив, що для Харкова критично важливо, щоб допомога відновленні міста набирала обертів.
Так, кожного дня у нас з'являються, на жаль, все нові і нові виклики, але я впевнений, що разом ми все це витримаємо.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків Новини.